Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ. Йду я з батьківських зборів. Ну, не, не загальні були збори, а тільки в одинадцятому класі. І йдемо додому. З Наталією здибалися. Наталя несе сніжку. Мені треба. Ось. Ну, а я трошки скупилася. Що скупила, зараз покажу вдома. У нас нині дуже гарна погода, сонячна. О, така красота, красота.
А раніше все було рівне?
Га?
Раніше все було рівне?
Да, то критовини так понаробляли крити, отако критять, воно обростає. І такі кучугури.
Скоро гора просто.
А Іванка послала, має забрати системного блока. З ремонту ми давали в ремонт.
А дай мені якусь торбу.
Нащо?
Мені неудобно.
То тобі буде тяжко.
Та вони вже всі.
Га?
Та вони вже всі.
Ось. Подавали в ремонт, бо мій старенький комп'ютер захотів на пенсію. От ми його трошки перебрали, дали на ремонт і зробили. З нього старенько, зі старенького зробили майже новенького.
Буду надіятися, що буде робити ще.
Буде, все буде добре робити, я знаю. Так що ось таке діло.
Перевіримо. Боже, мам, подивись на мене. Де я лазила?
А я що знаю, де ти була? Дай, пообтрасайся. О, та й ото такі то справи.
О, це ще оці, що прилипають.
Ну, обтирай їх. О, та й такі то справи. Десь ще не видно Івана, ще, напевно, машина не приїхала, бо передали. Сестра передала машиною мені додому сюди, щоби забрати.
Вона та й дзвонила, я не почула, бо в мене урок.
О, та й ото такі то справи. О, киценька сидить.
Дай, дай, дай. Ой, це чи я така? Перший раз бачу.
А я то що знаю, така сіренька.
Напевно, десь звідси. Кч.
Нащо на тобі?
Я дивлюсь, що вона ручна.
Тобі своїх мало двох.
Мало.
Ще всіх вулиці коз...
О, вона ручна.
Всіх котів з вулиці позбирай.
Ну то, вони такі милі.
О, хвати.
Мені здається, киця будеш мати багато котенят.
Хвати, в мене вже є одна на меті киця.
Буде гарем?
Да, будемо коти розводити. На базар продавати.
Не тільки кози.
<laughs> Скоро прийдеться козів більше тримати, щоб коти, котів всі годувати, щоб більше молока було.
Ну, отдельну козочку для них. О, моя коза буде годувати моїх котів, все.
Нічого подібного.
Подібне? Моя коза буде для мене і для моїх котів.
Ой, не видно десь Іванка. Я так йому казала, бігом спіши, бо вже казали, що вже їдуть. Його десь не виднося. Ось таке. Всього ще не купила, у п'ятницю ще треба буде йти.
Зараз десь буде.
Напевно, у п'ятницю я разом відправлю конверти з насінням.
Зайду на пошту, бо буду йти калачі забирати.
О, ти вже замовила?
Да, в п'ятницю по калачі будемо йти, і треба мені ще в амбулаторію.
Нам їсти.
Ось і в п'ятницю буде, мама волочилася цілий день. Поки все поробить, то півдня більше пройде.
А в суботу знову робити.
Так що ось такі справи.
А, в суботу перед святом.
Ладненько. Зараз прийду, покажу, що я на... накупляла. Так, ну а це що ми купили. Так. Так, хліб. Де мій хліб? Ого! А чого та сумка така тяжка? Я ж її на плечах несла, вона вроді не така тяжка була. О! Так. Хліб один, тримай. Хліб другий, там он.
Хліб один лишити чи
Так, один хліб е, різаний, другий не різаний. Зараз я ціну скажу. Зараз подивлюся по чекові. Так, так, винось.
винос?
Так, хліб пшеничний, нерізаний двадцять дев'ять гривнів. Ось і хліб пшеничний двадцять три гривні, той, що різаний. Бо той менший, той більший. Так, це хліб. Так, шпроти сімдесят шість гривнів, ось такі купила. І кукурузку тридцять дев'ять гривень, ось таку купила. За крабові палички забула. Поки в список дивилася, повнила. Прийшла до прилавку і забула за крабові палички. Так, кукуруза є, хліб є, так. Тісто листкове. Зараз у нас тісто листкове два, два по сорок дев'ять гривень. дев'яносто вісім гривень заплатила, так. Ось таке от купила тісто листкове. Так. Так. І так. І то усьо. Так, за ковбасу я не знаю. Забула сказати, що вона мені написала. Це в другому магазині я брала. Ось, яка ціна, не буду брехати. Так. Соняшник. тридцять шість гривень. Ядро соняшника. Так, так. Майонез у нас п'ятдесят шість гривнів. Так, хурма сімсот шістдесят грам по сто двадцять гривнів, дев'яносто Не бачу, чи дев'яносто один, чи дев'яносто гривень двадцять копійок. Лимон заплатила п'ятсот двадцять грам по вісімдесят два гривні, сорок сім гривнів шістдесят чотири копійки за отих два лимони. Три хурми. Я сказала, скільки заплатила за хурму. дев'яносто один вроді. І апельсин один чотириста п'ятдесят грам по вісімдесят два гривні заплатила тридцять шість гривень дев'яносто копійок. От один апельсинчик. Так, так, апельсин, хурма, так, є. І оці вафлі. І ці вафлі, так, сорок чотири гривні за дві, по двадцять два гривні одна.
Клавіші.
Так, балон газу я заплатила шістдесят два гривні, купила.
Просто клавіші.
Помідорів на сто десять гривень купила. Так, то не вам сямочки.
Семечки. А, ну ладно.
Так.
Так, все так.
Оце таке я скупилася, більше, більше вроді ніц. Таке тісто було тільки листкове. Купила, вона занесе в там ту холодильнику, положив в морозилку. Бо це на Новий рік буде на оті переклад. Так. Ось такі то справи. І я в цьому магазині заплатила п'ятсот сімдесят один гривень, а там тому заплатила... А, ще купила відеречко трьохлітрове сніжки, сто сімдесят сім чи скільки. А ну біжи глянь на відеречко, скільки там пише. Чи сто сорок чотири, чи сто сімдесят сім.
сто сімдесят сім.
сто сімдесят сім гривнів за сніжку заплатила. Га?
Дай хурму.
На, бери собі, яку хочеш.
Ну да, чуть-чуть позже.
О. Так що, так що ось такі то справи. Заплатила за сніжку, за балончик газу і за кобасу я в тамтому магазині п'ятсот дев'яносто гривень вроді. Ось так, вроді п'ятсот дев'яносто. Оце все, що я накупляла. От тут такі-то, такі-то в мене закупочки. Кобасу знизу сюди ложи. Ось.
Ну, я що ж перший раз.
Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Теплі?
Гарячі.
Побіжи в льох, візьми собі помідори, а хочу огірки бери.
Огірки є, то добре.
О, і оце такі то справи. А ми будемо обідати і братися до роботи, бо наша робота не початий край.
Якої?
Всім миру, спокою, затишку. Перемастити горішки, перемастити переклади, попорати худобу, зробити голубці, стушити капусти, нажарити,
Це легко. О-хо-хо.
Ого, ого, ого.
нажарити котлеток. Що, роботи нема?
Іван миє всю посуду.
Так що ось таке діло. Роботи є багацько. Саме більше бавиться це з горішками і з перекладами, бо там треба довго бавитися. Так що такі то діла. Ладненько, дівчата і хлопці. Всім миру, спокою, затишку і скорішої нам перемоги. Хто ще не підписався, підписуйтеся. І при можливості, якщо у вас є така можливість, не забудьте поширити відео в других соцмережах. І ми будемо з вами далі спілкуватися зараз. До зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім миру. Всім до зустрічі. Па-па-па-па.